Просто послухайте, що несе ОПшний пропагандист Петров у себе в ефірі після публікації плівок Міндича.
Веде війну з українською державою, з Україною як з державою. І війну цю веде на боці Росії. Це доводять і миттєві реакції російських пропагандистів.
Тобто дивіться, яка цікава ситуація. Винні ті, хто викрив злочин, а не ті, хто його скоїли. Просто неймовірно. Ми живемо в Росії чи що? Давайте візьмемо за приклад побутову ситуацію. Я вкрав у когось гроші, мене викрили, поліція мене заарештувала, розповіла про це всім. І це що означає, що поліція в цьому винна? Не я, виходить? Просто подивіться, в якій паніці та істериці пропагандисти. Вони не знають, що казати, починають розповідати, що НАБУ працює на Росію. Яким же чином? Тим, що викриває корупціонерів, викриває людей, які крадуть гроші з України? Я думаю, що Росія сама не проти того, щоб у нас якомога більше розкрадали кошти, бо це точно допоможе Росії більш ефективно вести війну, а для нас це буде навпаки зменшення ефективності. А як тільки гроші перестають розкрадатися та спрямовуються куди потрібно, то Україна одразу стає більш ефективною. Хай Петров порахує, скільки грошей було тут відмито і скільки з цих грошей можна було спрямувати на дрони. А якщо він такий розумний, то сам хай демобілізовується і йде кудись в Константинівку чи в Покровськ в окоп. Не слухайте українських пропагандистів, вони теж існують і хочуть вас переконати, що всі навколо у владі хороші і ніхто не краде. Це абсолютно не так. А НАБУ вчергове доводить, що робить нашу державу лише ефективніше.